Це кінець. Це вже востаннє вам розповідаю, скільки може поміститися ручок в найбільший пенал-тубус від Тетрада. Я напихав максимальну кількість ручок в цей пенал-тубус і хочу побити попередній рекорд вісімдесят чотири ручки. Для рекорду я використав ручки Tetrada Stylo. Тоненька, легенько і класно пише. Але давайте перейдемо до підрахунку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кладу перед вами, бо кажуть, що я читер і десь дістаю ці ручки. Ще десять. Тридцяточка. сорок. Це п'ятдесят. шістдесят. сімдесят. Бачите, скільки тут ще залишається? Це так, щоб ви перевіряли мене. Якщо я не помиляюсь, вісімдесят. Це дев'яносто, вже ми перебили рекорд. Вже дев'яносто є. І так, скільки ж тут залишається? вісім, дев'ять, сто. Хто переплюне, а? І хто б що не казав, які б у вас не були роздуті два класи, на два класи точно вистачає, а якщо чесно, то й на чотири. Шукайте такі пенали-тубуси в магазинах вашого міста.